Вітаю! Інформаційна програма «Южненські новини» в ефірі нашого телеканалу. У студії Ірина Ботнар, і в сьогоднішньому випуску ви побачите. Переконлива перемога! Володимир Зеленський набрав майже дев'яносто відсотків голосів у Южному. В К «Хімік» вдев'яте став чемпіоном України. У Южному стали менше смітити. На міській толоці цього року було зібрано у два рази менше сміття. Студія телебачення МИГ протягом всього дня виборів проводила прямі включення з виборчих дільниць. Глядачі каналу Южненського телебачення мали нагоду спостерігати за процесом підрахунку голосів наживо. Володимир Зеленський отримав безпрецедентну підтримку южненців. Далі детальніше.
Зеленский, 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 Зеленский.
Кредит довіри майже дев'яносто відсотків. За Володимира Зеленського в Южному голосували активно. Більше сімдесяти відсотків явка, з них вісімдесят вісім за Зеленського. Попередньо. Сергій на цих виборах президента бере участь вперше. Вибір зробив на користь Зеленського.
У меня есть просто один фаворит, и за него я проголосовал просто потому, что, ну, чувство гражданского долга есть. Понимаете, Влади- Владимир Зеленский, он э, человек, который всю свою карьеру шутил над политикой Украины. И, наверное, стоит возлагать на него большие ожидания, раз уж он шутил всю свою жизнь так. И сейчас наверняка от него есть что ждать.
Результати виборів дещо неочікувані для тих спостерігачів, які представляли кандидата Петра Порошенка. Побоювання щодо переможця ґрунтуються на висловлюваннях кандидата та його оточення у період передвиборчої кампанії.
Перше, це, напевно, те, що треба Володимиру Олександровичу зараз ретельно слідкувати за кожним, кожним своїм словом. Адже я впевнений, це мої переконання особисті, що він не вважає події на сході України цивільною війною, громадянською війною. Упевнений, що він не називає повстанців, не називає правильно повстанцями російські окупаційні сили. Я впевнений в цьому, але він зачитав це з аркушу паперу і створив для себе в очах якраз атошників, ООСників, нас військових, такий ореол, символ людини, яка не переймається нашими проблемами, не переймається проблемами війни на сході України. Йому треба бути набагато уважнішим до кожного слова, яке він виходить з його вуст. Друге побоювання – це заява Коломойського. Володимир Олександрович не приховує своїх стосунків з Коломойським.
ділових, партнерських, і заява Коломойського про те, що він хоче повернути два мільярди доларів за приватизацію Приватбанку, мене особисто дуже сильно лякає, тому що ці два мільярди – це наші з вами гроші, це гроші громадян України. Якщо людина хоче їх повернути, це значить іншою мовою, як працівник як Д Д С Б С, Державної служби боротьби з економічною злочинністю М В С України в минулому, я вбачаю тільки одне – це я хочу вас ошукати на два мільярди доларів. Оце у мене найголовніше теж побоювання.
Міський голова Южного, за кого голосував, не розповідає. Чотири роки президентства Петра Порошенка вважає вдалими для місцевого самоврядування. Головною проблемою діючого президента називає бізнес.
Сама велика проблема нинішнього президента – це його власний бізнес. От цим сказано все. Якби цього не було, якби е, дійсно люди відчули, що е, Порошенко сьогодні і, і цих п'ять років працював тільки на країну, тільки для е, своїх громадян, громадян України, і менше піклувався за особистий бізнес, повірте, що все було по-іншому. Це була його стратегічна помилка, я вважаю.
Підрахунок голосів на виборчих дільницях в Южному тривав близько двох годин. Зранку двадцять другого квітня всі документи члени комісії Южного вже здали до округкому, що в Роздільній. Офіційні результати виборів оголосить Ц В К.
Волейбольний клуб «Хімік» вдев'яте став чемпіоном України. Фінальний тур проходив у Южному з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Южненки стали чемпіонками достроково після матчу проти Запорізької «Орбіти». Церемонія нагородження відбулася двадцять першого квітня. Четверо волейболісток «Хіміка» відзначили індивідуальними нагородами. Волейболістки «Хіміка» святкують своє дев'яте поспіль чемпіонство. Одразу по завершенню останньої у сезоні гри дівчата виконали переможний танець. Цьому моменту передували три поєдинки вдома проти Вінницького «Білозгару», Запорізької «Орбіти» та Луцької «Волині». Матч з «Білозгаром» завершився на користь южненок з рахунком три нуль, двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять п'ять шістнадцять та двадцять п'ять десять. Перемога над «Орбітою» двадцятого квітня забезпечила «Хіміку» дострокове чемпіонство. Матч завершився також три нуль. Змусили понервувати южненок гості лише у першому сеті. Запорізька команда вдало стартувала. Проте «Хімік» переломив хід партії, яка закінчилася з рахунком двадцять п'ять двадцять два. Результат наступних сетів двадцять п'ять шістнадцять, двадцять п'ять десять.
Очень рады, что смогли отстоять э, звание чемпиона Украины и что, опять же, в этом сезоне, сезоне мы забрали все э, трофеи. В последнее время это какая-то у нас, не знаю, <laughs> тенденция, что ли, что мы как-то не, не очень хорошо начинаем, но в ходе уже игры разыгрываемся и уже выходим на свой уровень игры.
Ну, у нас каждый матч чемпионский, поэтому говорить о том, что какая-то игра была особенная, нет. То есть для нас все игры были, что в чемпионате, что в финальной части. Все выходят, мы уже неоднократно говорили, играют против, против «Химика», против чемпиона, поэтому неважно, как они будут играть по чемпионату, главное выиграть у «Химика». Ну, слава богу, у нас, у нас пока девять лет получалось отбиваться от этого явления. Еще раз показали, доказали. Ну, в рамках украинского чемпионата все нормально.
У заключний ігровий день южненки зіграли з Луцькою Волинню. Волинянки зуміли вигризти у «Хіміка» одну партію. Другий сет завершився на користь гостей з рахунком двадцять п'ять двадцять. Проте це була єдина осічка, яку допустили чемпіонки. За рахунку один один «Хімік» зібрався та впевнено переміг суперниць у третьому та четвертому сетах двадцять п'ять тринадцять, двадцять п'ять шістнадцять. Під час церемонії нагородження четверо гравців «Хіміка» увійшли до символічної збірної. Найкращою догравальницею визнано Юлію Бойко. Найкращою центральною блокуючою стала Дар'я Дрозд. Христина Нємцева отримала відзнаку як краща ліберо, а ем ві пі визнано Діану Карпець.
Еще больше радостные, ну, потому что я сегодня перевалила соточку блоков за весь сезон. У меня сто два, <laughs> поэтому я как-то рада очень. Я думала, конечно, что я не получу M V P, я буду лучшей блокирующей, но M V P, конечно, круче.
Очень приятная победа наша, девятое чемпионство «Химика». Это тоже очень приятно. Конечно, приятно. Сейчас это свежие эмоции, это круто. Даже не знаю, с чем это сравнить. Когда ты лучший, когда твоя команда самая сильная, и как бы всем не хотелось у нас выиграть, мы все равно остались самыми сильными. Девчонки из других команд нам составили тоже хорошую конкуренцию. Не так легко нам это далось, как, может быть, кажется со стороны. Пришлось нам побороться и с Запорожьем, и с Луцком.
Тож підсумок сезону такий. Бронзовим призером стала Луцька Волинь, срібним – Запорізька Орбіта, а Южненський «Хімік» здобуває дев'яте чемпіонство поспіль. Це вісімнадцятий трофей в історії клуба.
Для Дар'ї Дудінок та Дар'ї Великоконь ці медалі перші у їхньому житті як гравців за команду Суперліги. Адже це був їхній перший досвід гри на професійному рівні.
Честно, непередаваемые эмоции, очень, э, очень круто, очень классно. Это совершенно другой уровень игры, это большой опыт, даже один год в Суперлиге, это уже как бы большой опыт. И, скажем так, большое спасибо девочкам, которые поддерживали, большое спасибо тренерам, которые учили. Я хочу продолжать дальше играть, думаю, достигать э, новых э, вершин. И я думаю, что мы будем делать это все с «Химиком», поэтому удачи нам!
Сезон дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять вдало завершено для волейбольного клуба «Хімік». Окрім дев'ятого чемпіонського титулу, южненки цьогоріч стали володарями Кубка та Суперкубка. Вітаємо нашу команду! Бажаємо всьому колективу В К «Хімік» гарного відпочинку.
У Южному стали менше смітити. Це показник щорічної міської толоки на День довкілля. Учасники акції двадцятого квітня назбирали по Южному триста п'ятдесят пакетів сміття. До процесу були залучені як дорослі, так і діти. Збирати сміття по місту в цей день виїхали три одиниці спецтехніки. Зібране сміття відправилося на спецполігон. Подробиці далі у сюжеті.
В Южному назбирали в два рази менше сміття, ніж минулого року. За результатами загальноміської толоки учасники назбирали триста п'ятдесят пакетів сміття. Минулорічний показник – шістсот сорок пакетів. Територія, яку охопили учасники толоки, така ж, як і минулоріч. Околиці міста, міст та пляжно-паркова зона.
Визуально смотрю по количеству мешков вот, с мусором. Может быть, это как бы хорошо, что где-то уже как-то люди, может быть, меньше, меньше сорят. Дай бог, потому что, в принципе, мне, мне показалось, что в этот раз немного меньше, чем всегда. Те поля, где обычно мы там собирали много-много мешков, это вот между автомойкой по десанта и Шеллом, потом между Шеллом и до въезда в город, до пересечения с улицей Старониколаевской шоссе. Вот, и получается, мы сейчас посмотрели, меньше собрали, чем в прошлом году. Хотя вроде прошел, посмотрел, ну, чисто.
Екологічний марафон розпочався двадцятого квітня близько восьмої ранку. Першими прибирати свої території вийшли комунальники. Наприклад, медики з поліклініки та лікарні з самого ранку наводили благоустрій у парках біля своїх лікувальних закладів.
Цей день довкілля треба проводити не раз в рік, а проводити хоча б раз в місяць. Тоді буде толк. А то, що ми проводимо його в рік, ви зараз обійдете всю територію лікарні, так, так ж, як і біля поліклініки, ви ніде не знайдете одного окурка. Тому Про це треба дбати постійно, а не проводити раз в один, на один рік, а потім вивозити самосвалами і тракторами мусор. Якщо це ми на території, у нас територія розподілена між всіма відділеннями, поліклініки, до речі, також між відділеннями розподілена. І, і того люди постійно дбають і дивляться за тим, то, що вони є.
Більшість знахідок – це пластикова та скляна тара, поліетилен та зламані меблі.
Сегодня в девять тридцать мы начали убирать, сегодня субботник, ну, на этом поле. Бутылки, очень много бутылок, всяких шприцов, все такое.
Висадки дерев та квітів у цей день не було. Комунальники висадили квіти заздалегідь, а висадити нові дерева в У Ж К Г планують по осені.
До загальноміської толоки приєдналися і працівники адміністрації морського порту «Южний». Колектив адміністрації двадцятого квітня наводив благоустрій на території санаторію профілакторії «Портовик». До толоки долучилися усі підрозділи, тож колектив встиг прибрати і пляжно-паркову зону, спортивні майданчики та зону відпочинку літнього кафе.
Вони приходять до портовика не тільки відпочивати, а й попрацювати. В адміністрації морського порту «Южний» вже доброю традицією стало проводити толоку на території санаторію-профілакторію «Портовик». Масштабну акцію підтримали всі підрозділи адміністрації. Тож двадцятого квітня увесь колектив взявся за інвентар і працював. Дехто навіть привів і дітей.
Сьогодні приймали участь підрозділи адміністрації морського порту Южний, всі підрозділи без винятку. Це захід, який проводжується кожен рік, сприяє поширенню культури екологічного, екологічної безпеки та заохочує людей до збереження навколишнього середовища. Як ви бачили, що тут знаходяться не тільки дорослі, але й діти, тому це також дуже позитивний момент, що батьки заохочують своїх дітей та прививають їм цю культуру.
Ежегодно, уже шестой год хожу на субботники, беру с собой всегда своего ребенка, приучаю к труду. Намного меньше мусора, преобразовывается. Очень приятно видеть людей на субботнике. Мы все друг друга знаем в рабочее время, на субботнике отдыхаем от работы, от компьютера, общаемся.
Жінки наводять благоустрій біля літнього кафе та на спортивному майданчику, адже тут у кожного свій фронт робіт. Наприклад, енергетики чистили зливові каналізації, а вохер наводили благоустрій на спортмайданчику для пляжного футболу.
Каждый год убираем. Вот мы недавно убрали на э, Григорьевского десанта памятник этот мы поубирали, перекопали, все красиво сделали. А потом приезжаем сюда, здесь еще работаем. Как-то мы привыкли еще с давних времен, субботник есть субботник.
Убирали траву на спортивной площадке.
Чтобы подготовить нашим спортсменам, чтобы они физически готовы были, на песке тренировались. Очень э, заросло за зиму, много бурьяна. Вот мы его высыпали, собрали граблями, выбросили.
Невід'ємний елемент традиційної толоки – це елемент азарту. Чоловіча частина адміністрації змагались у перетягуванні канату, а жінки, звісно, вболівали.
Эмоции зашкаливают. Всегда тяжело. Всегда тяжело соревноваться, особенно с достойным противником.
Команда, самое главное команда. Мы, то есть, за- за- ну, забиваем том и работаем, перетягиваем канат.
Завершилась толока офіційним заходом. Працівникам, що відзначились у сфері захисту довкілля, вручили грамоти.
Православні християни відзначили вербну неділю. У Южному в храм Пресвятої Богородиці двадцять першого квітня парафіяни прийшли освятити вербу. Передує вербна неділя одному з найбільших християнських свят – Великодню. І це всі матеріали на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі!